Всім привіт! І сьогодні я вам, вам розповім про те, що відбувається, якщо ваші прилади неправильно заземлені. Всі ви, мабуть, бачили розетки. Вони виглядають ось так от в Європі. Е, в Європі вони будуть виглядати прямо так, як ви бачите. Там буде або такий от штир, або такі от е, по боках штуки, я не знаю, як це назвати. Е, так чи інакше, я зараз в Польщі, тобто в Європі, і тут ми бачимо дві дірки і штир. Дві дірки – це фаза і нуль, в принципі, як завжди, а цей штир – це заземлення. В інших країнах розетки можуть виглядати по-іншому. Наприклад, в Північній Америці у нас дірки для фази і нулі будуть в формі прямокутників, а заземлення буде теж в формі дірки. В Італії буде схоже, тільки, тільки заземлення буде не окремо від цих дірок, а буде між ними. Ну і так далі. Також в мене тут є виделка, і ви можете побачити, що вона ідеально пасує до цих розеток. Е, тут докладно антонім цього. Тут два штири для фази і нуля і дірка для заземлення. Що ж таке заземлення? Це довга, це довга історія, але двома словами це, це місце, куди в разі короткого замикання фаза відпливає. І це допомагає в більшості випадків не вдаритись струмом, проте це часами може бути пасткою, і за, і за хвилину я вам розповім чому. Під мною знаходиться посудомийка, обок неї пралка і трохи далі мікрохвильовка. Всі вони під'єднані під однією схемою, яка знаходиться тут. Тут багато подовжувачів і в них немає оцього штиря заземлення. І зараз я вам покажу, до цього, до чого це може довести. Я відкриваю посудомийку, і тут такий металевий корпус. Я цього, на жаль, зараз вам не можу передати, але я відчуваю легенькі вібрації. Е- і це означає, що там, мабуть, якийсь є струм. Зараз ми це перевіримо тестером вольтажу. Як ви бачите, в нашому, е, в нашій, в нашому тестері світиться маленька лампочка. Це означає, що ця, е, ця обудова, вона під напругою. Геніально, просто геніально. Хто додумався до цієї схеми? Також я отримував скарги від, від людини, що коли вона миє тут посуд на цій, за цією раковиною, то і коли ця посудомийка зливає воду, її може легенько вдарити струмом. І я, походу, розумію, чому. Коли вода зливається, вона знаходиться в оцій от мисці під цією шухлядою, вона торкається цієї от штуки. Як ми раніше з'ясували, вона... Хвилинку.
Вона під напругою, вона торкається води, піде по трубам пластиковим, потім торкається цього сифону, сифон торка... цієї, цього фільтру, фільтр торкається раковини, яка барабанна дроб заземлена. Це і причиняє до маленького вдару струком, струмом. Людина, яка мені це казала, мала е, дуже багато щастя, тому що е, зазвичай такі, такого типу вдари струмом е, летальні. І для цього, і щоб вберегти людей від цього, є спеціальний пристрій, який чомусь не спрацював в нашому випадку. Але так чи інакше, як я казав, людині пощастило. Але в більш важких випадках мав спрацювати пристрій, який називається R C D. Поглянемо в нашу шафку для запобіжників, де ми найчастіше можемо це знайти. Ми бачимо багато запобіжників, дверний дзвінок, вбудований в цю коробку, як в моєму випадку, і R C D. Що це означає? Двома словами, це прилад, який вимикає живлення, якщо він побачить, що фаза замкнена з землею. На, на відміну від цих звичайних запобіжників, він трохи товстіший. Також ми бачимо тут кілька віконечок кольорових і кнопку. На цій кнопці пише, пише Т. Що ж це може означати? Тест. Давайте перевіримо, що це, що це зробить. Якщо, якщо цей запобіжник, ну, добре, не запобіжник, а R C D, якщо R C D не вимкнеться, це означає, що з ним якісь проблеми і його треба замінити. Зараз ми е, заімітуємо коротке замикання такого типу і подивимось, що станеться. Обана! R C D вимкнувся. Це має означати, що, е, що весь дом вимк-, весь дом вимкнувся. Давайте це перевіримо. Мікрохвильовка не працює, вона не реагує на натискання кнопки приготування їжі, не працює на натискання кнопки від, е, вімкнення і не, і не реагує на відкривання дверця, через якої вона має вімкнутися. Давайте тепер подивимось, що відбувається в ванній. Світло працює. І, власне, я, е, і, власне, зараз вімкнувся датчик, е, датчик руху. І працює ця лампочка. Чому? Давайте перевіримо, що сталося з цією розеткою. Може, вона теж під напругою? Але це дуже дивно, якщо вона буде під напругою, тому що ванна – це дуже мокре місце, і тут е, ризик, ризик вдару струмом набагато більший. Давайте перевіримо, чи ця розетка під напругою. За кадром я встановив систему мультиметра, і ми бачимо, що тут нема живлення. Тепер ми бачимо, що відбувається, коли в нас спрацьовує R C D. Але давайте тепер подивимось, як, як зробити так, щоб наш дом заново працював і ми могли, наприклад, розігріти їжу або вімкнути телевізор. Пішли до коробки з запобіжниками.
По суті, щоб заново активувати R C D, нам треба зробити те саме, що й з звичайним запобіжником, тобто, якщо він вимкнений, потягнути його догору. Однак е, в R C D треба докласти трохи більше зусиль, тому що там складніший механізм. За кадром я зараз вам вімкну R C D, тому що, на жаль, з камерою я це вже пробував зробити і мені не вдалося. Не знаю, чи ви це почули, але е, в мене я почув, як е, моя пральна машина е, пікнула, а також пікнула мікрохвильовка. Давайте подивимося, що сталося. Мікрохвильовка працює. Плита. Забудьмо. Е, чайник працює. Отже, в нас все добре. Ми перезавантажили R C D і тепер ми знову можемо вімкнути телевізор, якого в моєму випадку немає. Да уж. Я сподіваюся, вам сподобалось відео і бажаю вам гарного дня. Е, і на цьому все. До побачення.